Нагороджується подарунковим сертифікатом за зайняте третє місце в першому етапі олімпіади з англійської мови на суму тисячу гривень Іршак Микола. Нагороджується подарунковим сертифікатом за зайняте третє місце в першому етапі з математики на суму тисячу гривень Подільчак Роман.
Математичні олімпіади – це випробування логіки, наполегливості, сили розуму. Сьогодні ми відзначаємо учнів, які впевнено довели: точність думки веде до перемоги. Запрошуємо до нагородження переможців олімпіад з математики.
Нагороджується подарунковим сертифікатом за зайняте третє місце в першому етапі олімпіади з математики на суму тисячу гривень Малець Тарас.
Історія – це подорож у часі, де кожен факт і подія розкривають таємниці минулого. Олімпіади з історії – це можливість побачити світ очима великих особистостей і довести, що знання минулого веде до перемог сьогодення. Запрошуємо до нагородження переможців олімпіад з історії.
Нагороджується подарунковим сертифікатом за зайняте перше місце в першому етапі олімпіади з історії на суму три тисячі гривень Малець Тарас. Нагороджується подарунковим сертифікатом за зайняте друге місце в першому етапі олімпіади з історії на суму дві тисячі гривень Цап Василина.
Хімія – це магія, яка перетворює речовини на відкриття. А біологія відкриває таємниці життя навколо нас. Сьогодні ми відзначаємо учнів, які своїми знаннями й допитливістю досягли найкращих результатів на олімпіадах. Запрошуємо до нагородження переможців олімпіад з хімії та біології.
Нагороджується подарунковим сертифікатом за зайняте перше місце в першому етапі Олімпіади з біології на суму три тисячі гривень Гриця Ксенія.
Доброго дня, шановні вчителі, учні, а також організатори. Цей навчальний рік став для мене особливим, адже я змогла досягти важливих результатів у біології. Я здобула перше місце в районній олімпіаді та третє місце в обласній. І ці перемоги стають доказом того, що наполегливість і любов до науки приносять свої плоди. Ці результати є важливим етапом у моєму розвитку, як учениці, яка щиро цікавиться наукою. Я обрала біологію, тому що саме ця наука дозволяє зрозуміти, як влаштований живий світ, як працює людський організм та як у природі все між собою пов'язано. Біологія – це предмет, який надихає ставити запитання та шукати нові знання. Особливу подяку хочу висловити своїй вчительці Мельникович Наталії Миронівні. Її професійність, поради та віра в мене були ключовими у підготовці. Дякую також батькам та друзям за постійну підтримку. Ці перемоги мотивують рухатися далі, приймати для себе світ науки. Дякую за увагу.
Дякуємо, приємно зворушливий у нас хороші талановиті, красиві діти, майбутній лікар, мабуть, я так розумію. Нагороджується подарунковим сертифікатом за зайняте друге місце в першому етапі Олімпіади з біології на суму дві тисячі гривень Кльоп Мар'ян. Вітаю.
Нагороджується подарунковим сертифікатом за зайняте третє місце в першому етапі олімпіади з хімії на суму тисячу гривень Худільчак Роман.
Українська мова – це мелодія наших думок і почуттів, що звучить у серцях і словах. Література – це ключ до світу фантазії, мудрості та натхнення. Наші учні довели, що читання і розуміння творів може вести до справжніх здобутків на олімпіадах. Запрошуємо до нагородження переможців олімпіад з української мови та літератури.
Нагороджується подарунковим сертифікатом за зайняте третє місце в першому етапі олімпіади з української мови та літератури на суму тисячу гривень Кузан Іванна.
Доброго дня, шановні організатори, вчителі та учні. Для мене честь отримати третє місце на цій олімпіаді. Я люблю українську мову та літературу, тому що це мій культурний код, моя ідентичність. Мова для мене – це не просто правила, це мелодія душі мого народу. А література – це вікно у світ великих письменників Шевченко, Франко, Костенко. Вона вчить мене думати, співчувати та розуміти світ навколо. Я поїхала на цю олімпіаду не за балами. Я хотіла зрозуміти глибину своїх знань, хотіла випробувати свої сили. Я поїхала на цю олімпіаду, щоб вчитися та ще більше зростати. Я щиро вдячна своїй вчительці Височанській Ользі Ярославівні за те, що вона мене підготувала та підтримувала, а також вдячна своїм друзям та батькам, за які вірили в мене. Це третє місце надихає мене продовжувати вивчати українську мову та літературу. Щиро дякую за увагу.
Інформаційно-комп'ютерні технології – це мова сучасності, де кожен код і алгоритм відкриває нові можливості. Сьогодні ми вітаємо учнів, які своїми знаннями і креативністю здобули перемоги на олімпіадах. Запрошуємо до нагородження переможців олімпіад з інформаційно-комп'ютерних технологій.
Нагороджується подарунковим сертифікатом за зайняте перше місце в першому етапі Олімпіади з інформаційних технологій на суму три тисячі гривень Левчак Євген. Нагороджується подарунковим сертифікатом за зайняте друге місце в першому етапі Олімпіади з інформаційних технологій на суму дві тисячі гривень Іванюк Микола. Нагороджується подарунковим сертифікатом за зайняте друге місце в першому етапі Олімпіади з інформаційних технологій на суму дві тисячі гривень Крецул Степан.
А зараз запрошуємо до нагородження всіх учасників олімпіад.
І так, англійська мова. Подарунковий сертифікат вручається за участь в першому етапі Олімпіади з англійської мови на суму п'ятсот гривень Осовській Дарині. Є?
Ну, якщо немає дирекції, то
Немає, то хай йде дирекція школи. Якщо немає дітей, то хай підходить дирекція школи.
Іван Михайлович,
Запрошую.
ти не розгубила.
Подарунковий сертифікат на суму п'ятсот гривень за участь в першому етапі з англійської мови вручається Бабунич Іванії.